Привіт, друзі, мої пристрасні рибалки та всі, хто любить проводити час на природі з вудкою в руках. З вами, як завжди, ваш рибальський експерт. І сьогодні ми розбираємо, що нас чекає на водоймах України 12 жовтня 2025 року. Це буде не просто черговий осінній день, а справжній подарунок для тих, хто знає, де шукати свій трофей. Я розповім вам усі секрети, як перетворити цей день на незабутню рибальську пригоду, адже умови обіцяють бути дуже цікавими. Давайте перейдемо до найцікавішого, до прогнозу по видам і тактикам. Що ж ловитиметься цього дня? Почнемо з нашої осінньої королеви – щуки. З огляду на температуру води, яка коливатиметься в межах 10-15 градусів Цельсія, щука зараз активно харчується, готуючись до зими. Шукати її варто на глибинах від 2 до 5 метрів, біля бровок, затоплених корчів та очерету, що межує з глибиною. Саме там вона чатує на свою здобич. По моєму досвіду, зараз найкраще працюють великі воблери міноу довжиною від 9 до 14 сантиметрів і силіконові приманки на джиг-голівках вагою від 10 до 20 грамів. Колір приманок краще обирати натуральний або провокуючий, наприклад, кислотний. Він добре помітний у прохолодній воді. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами. Судак також буде активний. Цей хижак, як і щука, зараз зосереджується на глибині. Його місця – це перепади глибин, руслові бровки та кам'янисті гряди. Обов'язково зверніть увагу на ями та ділянки з твердим дном. Найкраще ловити судака на джиг, використовуючи силіконові приманки подовженої форми, такі як віброхвости та твістери, розміром від 5 до 10 сантиметрів. Вага джиг-головки залежить від глибини та течії, але в середньому це від 15 до 30 грамів. Ефективною буде ступінчаста проводка по дну з довгими торканнями та паузами. Окунь, мій улюблений смугастий розбійник, зараз збирається у великі зграї. Шукайте його на межі глибин біля затоплених дерев та в місцях скупчення дрібної риби. Часто окуня можна знайти і на мілководних ділянках, особливо в сонячну погоду. Але цього дня, враховуючи можливі тумани, Краще зосередитись на глибинах від 2 до 6 метрів. Він чудово клює на невеликі блешні, вертушки, а також на мікроджиг з активними приманками, такими як твістери чи раки. Не забудьте про традиційний спосіб – на маленький шматочок червоної вовняної нитки, яка в холодній воді грає як жива. Мирна риба, така як лящ, вже починає відходити на глибину, але активно харчується. Ловити його найкраще на фідер або поплавкову вудку з дальним закидом на глибинах від 4 до 7 метрів поблизу руслових бровок. У прикормку обов'язково додавайте тваринні компоненти – мотиль, опариш або дрібно нарізаний черв'як. На гачок ставте пучок мотиля, опариша або бутерброд з перловкою чи консервованою кукурудзою. Покльовки будуть обережними, тож будьте уважні. А тепер давайте детальніше розберемося з умовами, які впливатимуть на наш кльов. Погода. 12 жовтня 2025 року в Україні очікується досить комфортна осіння погода. Температура повітря вночі становитиме від 5 до 10 градусів Цельсія, а вдень повітря прогріється до 14-19 градусів. Опадів не передбачається. Небо буде малохмарним, що, за моїм досвідом, завжди добре для осінньої риболовлі, особливо на хижака. Вітер західний, помірний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск буде стійким, під впливом антициклону, що створює сприятливі умови для активності риби. Однак вночі та вранці місцями можливий туман, що може вплинути на видимість і активність риби на світанку. Минута. Температура води. У більшості водойм України температура води в середині жовтня становить приблизно від 10 до 15 градусів Цельсія, а на Десенці, наприклад, очікується близько 10-12 градусів. Ця температура є оптимальною для осіннього жору хижої риби, адже вона ще досить активна, але вже починає шукати поживнішу їжу, щоб набрати вагу перед зимою. Мирна риба, у свою чергу, вже переміщується в глибинніші та тепліші шари води. Фаза місяця. На 12 жовтня 2025 року припадає 21-й місячний день. Це фаза спадаючого місяця, що наближається до третьої чверті, яка починається 13 жовтня. За популярними рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо в другій половині місячного циклу, часто сприяє активному кльову, особливо хижих видів. Місяць перебуватиме у знаку Близнюків, що, на думку деяких астрологів, посилює активність та рух.
Загальна активність риби. 12 жовтня 2025 року обіцяє бути днем відмінного кльову для багатьох видів риби. Стабільна погода без опадів, помірний вітер та оптимальна температура води створюють ідеальні умови для осіннього жору хижаків, таких як щука, судак та окунь. Мирна риба, хоч і переміститься на глибину, також буде досить активною, особливо лящ. Загальний прогноз. Кльов буде відмінний, друзі. Причиною тому є поєднання стабільного атмосферного тиску, прохолодної, але не критично низької температури повітря, західного вітру та фази спадаючого місяця, що провокує рибу на активний пошук їжі перед настанням справжніх холодів. Отож, мої дорогі рибалки, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. А на що ви плануєте ловити 12 жовтня? Поділіться своїми планами та спостереженнями в коментарях. Завжди цікаво почути вашу думку. Тетум, до нових зустрічей на воді, Метті!